Про підсумки зустрічі представників країн БРІКС, про перспективи цього блоку та інші питання, які стоять на міжнародному геополітичному порядку денному, будемо говорити з нашим гостем. Це Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання. Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо вас, пане Євгене.
Отже, на превеликий жаль, часу не так багато, а так багато тем, вони настільки комплексні. Спробуємо зосередитись на головному. Щодо БРІКС, хочу поцікавитись вашою думкою, чим це об'єднання відрізняється від, наприклад, Європейського Союзу? От що його виділяє на фоні інших політично-економічних об'єднань, які існують у світі?
Ну, БРІКС створювався в дві тисячі шостому році під час Санкт-Петербурзького економічного форуму. Ініціатором створення була Російська Федерація, де були підтягнуті розвиваючіся країни і країни глобального півдня. І, в принципі, утворилось об'єднання БРІК. Потім перше його розширення дві тисячі десятий рік, коли доєдналася Південна Африка, став БРІКС. Фактично він створювався як альтернатива геополітична, геоекономічна сімці великій, іншим глобальним інституціям західним на противагу. Да? Але, в принципі, що, в чому сила цивілізованих західних країн взагалі, да? І от якщо говорити про противагу там чи БРІКСу, чи іншим, в першу чергу, ті країни сильні, які, у яких є дуже потужний фінансово-економічний інструмент, раз, є система колективної оборони і безпеки, два, є високотехнологічне виробництво, високі технології і модель постіндустріального розвитку, три. Тобто фактично, фактично БРІКС не може проти, протиставити проти західної системи, проти всіх стандартів і всіх утворень, які є в глобальній системі західній, вони не можуть протиставити. Да, дійсно, БРІКС – це на сьогоднішній день, коли приєдналися ще шість країн, це сорок шість відсотків всього населення земної, земної кулі, раз. Друге, це великі території, тридцять вісім мільйонів квадратних кілометрів, це два. Великі, в принципі, В В П тридцять сім відсотків з приєднаними країнами, але все одно протистояти такій системі сталь, сталого розвитку, як Велика Сімка і глобальні утворення Великої Сімки і цивілізованого колективного Заходу, вони не можуть. Фактично, оцей саміт, який пройшов, що цікавило західних експертів, що цікавило політичні еліти західні? Два питання. Це перше – розширення БРІКС, і друге – це питання, яке анонсували, це стосовно дедоларизації і введення валюти БРІКС, окремої валюти БРІКС, яка була б альтернативою долару і так далі. Але ж ми бачимо, що це питання якось так м'яко пройшло, про це піднімали питання, Путін піднімав під час свого виступу, але в практичну площину воно не війшло. І одним з показників, коли створювався БРІКС, був створений New Development Bank. Це банк БРІКСу, який штаб-квартирою в Шанхаї, Зараз президент цього банку Ділма Русеф, бувша президентка Бразилії і так далі. Але коли були введені санкції проти Російської Федерації, цей же банк БРІКС призупинив всі свої операції, інвестиції і так далі в Російській Федерації. Тобто вони напряму залежні від банківської системи Заходу, від Міжнародного валютного фонду, від Світового банку, від Федеральної резервної системи і так далі. Тобто фактично на сьогоднішній день протистояти головній резервній валюті долару Сполучених Штатів і іншим валютам, таким як фунт, єна, євро, неможливо. Далі, БРІКС – це не є політичне утворення, от, наприклад, як Європейський Союз, да? Це не є військово-політичний союз. Да, це е, країни зібралися розвиваючого світу, да, з великим там В В П, з великими територіями, з потужними е, ресурсними е, елементами, у яких є і нафта, і газ, і зараз от при приєднанні, наприклад, там тієї ж Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Ірану, да, дійсно збільш... збільшилось десь приблизно сорок вісім відсотків всіх енергоносіїв і нафти, да, зосереджено в БРІКСі. Але ми повинні розуміти, що тут у кожній країни БРІКСу є свої контроверсійні відносини між собою, і є конкуренція, є проблеми. Наприклад, у Китая і у Індії є територіальні претензії. Да? Бразилія має дуже серйозні зв'язки з Європейським Союзом, Сполученими Штатами економічні. Да? Тобто є такі протиріччя. Індія, яка фактично індійські транснаціональні корпорації дуже великі, Тата, Адані, Адмані, Міттал і дуже багато. Вони імплементовані в систему транснаціональних глобальних відносин. Да? І тобто розірвати стосунки з Заходом практично неможливо. А яка була реакція Заходу, Сполучених Штатів, як вони відреагували і на розширення, і на всі питання, які є? Вони сказали, ми будемо що робити? Ми будемо посилювати двосторонні відносини з країнами БРІКСу, ну, фактично вносячи е, клін і розкол в цей, е, ну так, якщо ми будемо говорити конкретно. І вони будуть е, робити всі, всі тілорухи для того, щоб е, з цими країнами були нормальні відносини з е, Сполученими Штатами, Європейським Союзом, Великобританією, тобто з колективним Заходом. Той же Китай на сьогоднішній день, нібито він головний бенефіціар від БРІКСу, да? Е, головний і в політичному, і в економічному аспекті. Але ж подивіться, яка проблема економічна, яке падіння В В П, постковідні е, проблематики, е, проблематика з іпотекою, тобто дуже велика е, проблема. І вони зараз почали зближення з Сполученими Штатами на відновлення хоч якихось теплих стосунків. Чому? Там був Блінкен, потім міністр фінансів, міністр торгівлі. Це говорить про те, що Китай хоче відновити цю співпрацю. Тому що джерело інвестицій, високих технологій п'ятого-шостого покоління, мікроелектроніка, мікрочіпи, штучний інтелект – це все знаходиться на Заході. І фактично в парадигмі цих країн вони не можуть запропонувати е, такі речі. Ну, Китай, можливо, можливо, щось би і міг запропонувати, але це, це як е, от перед самітом БРІКСу десь приблизно два тижні західні експерти чітко говорили, що велике китайське чудо здулось. Чому? Тому що Китай змінив свою стратегічну концепцію щодо внутрішньої економічної і зовнішньої економічної політики, в особливості після двадцятого з'їзду ка пе ка. Це третій термін Сі Цзіньпіна раз, це державне регулювання і більш е, великий тиск на бізнес і на всі інші структури, тобто держава бере під контроль це все, є питання, які знижує конкурентоспроможність Китаю і знижує його ріст валового внутрішнього продукту. Тобто сьогодні фактично В В П Китаю фактично стоїть на нулі, таке падіння різке, і це е, має дуже серйозні наслідки. Тому фактично, якщо так підсумувати, то ну, саміт БРІКС, да, дійсно, е, крім розширення, і дійсно, ну, до речі, от в цьому розширенні мені не зрозуміло, е, підтягнули вони е, Аргентину, да? Одну латиноамериканську країну, але там дуже великі фінансові проблеми, економічні проблеми і так далі. Підтягнули Ефіопію, да, з африканських країн, але чому не підтягнули Нігерію? Тому що Нігерія, вона більше в економічному плані розвивається, раз, вона більше по населенню, там двісті шістнадцять мільйонів, а в Ефіопії сто двадцять три мільйона. І Нігерія грає більш важливу роль економічну і на африканському континенті, і в глобальному світі.
Ну, може, хотіла, а Нігерія сама не захотіла.
Ну, тут важко сказати, хоча Нігерія стоїть в черзі на вступ до БРІКС, там же багато країн, хто стоїть вступ до БРІКС. Ну і е, головне те, що є, це от мені дуже цікаво, це Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Єгипет. З одного боку, да, це динамічно розвиваючіся економіки, це динамічно розвиваючася система внутрі, внутрі цих країн. Но ми повинні розуміти, що це стратегічні партнери Заходу. Сполучених Штатів, Великої Британії, Європейського Союзу. В будь-якому випадку формула, яка була ще в сорок п'ятому році, наприклад, між лідером ісламського арабського світу Саудівською Аравією і Сполученими Штатами, нафта в обмін на безпеку, вона на сьогоднішній день працює і нікуди не ділась. Парасолька безпекова Заходу для Саудівської Аравії, для країн Арабської Перської затоки має велике значення. Це військова техніка, озброєння повністю західне, військові бази на території тої ж Саудівської Аравії і Бахрейну, п'ятий флот Бах... Сполучених Штатів дислокується в Бахрейні, дві військові бази в Саудівській Аравії, центр управління військами в Катарі і так далі. Тобто фактично, фактично, ну тут я б не сказав, що це велике досягнення, тому що е, та ж Саудівська Аравія, да, і ті ж країни, там Об'єднані Арабські Емірати, Катар, вони зараз починають рухатись в парадігмі від відходу від залежності від нафтодоларів, а розвивають систему постіндустріальної моделі розвитку суспільства. І в Саудівській Аравії працює програма е- постіндустріального розвитку до дві тисячі тридцятого року. І тут вони з ким співпрацюють? З Японією, з Південною Кореєю, Сінгапуром, тобто з сателітами і з головними союзниками західного світу, які, е- у яких є високі технології, у яких є всі можливості для того, щоб модернізувати цю економіку. Тобто от і можемо думати, яке, яке майбутнє у БРІКСу. Те, що Росія повністю, те, що нас цікавить, в всій парадігмі відносин, перше, немає їх лідера раз, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт, і він не зміг поїхати, і приїхав е, Лавров, який зробив танці перед літаком, коли вийшов, і не білі, і не більше. І фактично Росія в цій системі залишилась як сирьовий придаток. Але саме головне, що навіть якщо вони говорять, що е, в цій ситуації сорок вісім відсотків нафтових країн, які впливають на експорт нафти, газу і так далі, зібралися в БРІКСу, то фактично Росія не впливає ні на збільшення видобутку нафти, ні на зменшення. Вони не можуть технічно, технологічно це зробити. У них взагалі йде тенденція до падіння видобутку нафти, тому що у них немає технологій, вони не можуть відновити ті скважини, які є на сьогоднішній день, і збільшити їх дебіт і так далі. А Саудівська Аравія може фактично на протязі там двох-трьох тижнів як збільшити, так і зменшити видобуток і впливати на світові ціни на енергоносії, і впливати взагалі тоді на глобальну енергетичну безпеку і на глобальні геополітичні процеси. От і все. Тому я думаю, що якихось таких проривних моментів в цьому саміті ми не бачимо, і ті задачі, які вони ставили, фактично не мають під собою якихось практичних, серйозних наслідків, які б могли б вплинути взагалі на глобальну світову економіку, на глобальну світову політику і так далі.
Цікаво, а чи будуть якісь проривні моменти під час зустрічі російського президента Володимира Путіна із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом? Тому що от в Кремлі готуються до цієї зустрічі, і спочатку повідомлялося про те, що начебто Путін має поїхати до Туреччини. Тепер уже у ЗМІ говорять, що начебто він туди не їде, а Ердоган приїде до Росії, і ця зустріч може відбутися у Сочі. То чому не їде Путін до Туреччини і яких результатів очікувати від зустрічі?
Ну, ви знаєте, сьогодні Путін повністю знаходиться в ізоляції. І я, до речі, давно говорив, що він ні в Туреччину не поїде, ні в Нью-Делі, ні в Йоханнесбург. Я це говорив ще місяць тому під час коментарів. Да, це, це зустріч дуже важлива от на сьогоднішній день і для, і для Ердогана, і для Путіна, тому що там будуть обговорюватись дуже серйозні стратегічні питання. Ердоган поїде до Росії, да, дійсно, він поїде в Сочі, скоріше всього, не в Москву. Обговорять вони головні е, ситуації, які є в двосторонніх стосунках. В першу чергу це зернова угода, відновлення зернової угоди. Для Ердогана це принципове питання, і він взяв на себе і відповідальність за те, що він може вплинути як країна, яка має стосунки із Російською Федерацією, і з західними партнерами, як член НАТО, і гарантувати відновлення цієї зернової угоди. Це перша ситуація. Друга ситуація – це проблемні питання між Росією і Туреччиною. Це Лівія, Сірія, там дуже серйозна ситуація, Південний Кавказ, двосторонні стосунки в торговельно-економічному співробітництві і так далі. Більше, звичайно, Ердоган потрібен Путіну, ніж Путін потрібен Ердогану. От подивимось на результати цих. Для нас головне – це відновлення зернової угоди. Я думаю, що Ердоган е, зробить все можливе для того, щоб, цей, щоб це питання було е, поновлено.
І все-таки зернова угода запрацювала, і Україна відновила, ну, таким чином суверенітет свій економічний в Чорноморському басейні.
З точки зору російської дипломатії, які тенденції ви зараз визначаєте? Ну, тобто, що, що вони намагаються робити? Як використовувати ті можливості обмежені, які у них, тим не менш, досі залишаються?
Ну, вони, ну, як їх експерти говорять, да, як вони це все транслюють, що от участь в БРІКСі, да, участь в інших міжнародних організаціях, це як показово тим, що Росія не до кінця ізольована, що вона десь представлена на якихось міжнародних площадках і так далі. Але в реальності, в реальності на сьогоднішній день відсутність лідера країни на всіх цих міжнародних площадках, переговорах і неможливості відвідати інші країни, він в Китай не відвідав, він Туреччину не відвідав, він не відвідає Нью-Делі на двадцятки, він не, не, не відвідав Йоханнесбург в їх же ж площині, їх же організації, де Росія грала серйозну роль. Говорить про те, що ця ізоляція приводить до зменшення політичної, верніше, геополітичної присутності Російської Федерації на світову, на світовій арені. Тому фактично вони щось роблять декларативно, да, от в Африці, в Південно-Східній Азії питаються робити, на Близькому Сході, але це все декларації. Реально Російській Федерації на сьогоднішній день запропонувати світовій спільноті, тим же розвиваючимся країнам немає нічого. Не інвестиції, не високі технології, не е, якісна, наприклад, озброєння і військова техніка. Вже світ побачив, яка якість їхньої, їхніх, їхньої зброї, військової техніки, озброєння і взагалі е, сили Російської Федерації. Тому фактично це все декларативні речі, які не мають, знову-таки, практичного навантаження і практичного значення.
А що Ердоган може запропонувати Путіну, коли поїде до нього?
Ну, я думаю, там будуть якісь торги стосовно е, в плані Сірії, в плані зернової угоди, які я не можу сказати, тому що, наприклад, виконати ті вимоги по зерновій угоді, які пропонував Путін тоді, да, перед, от буквально за два тижні до припинення зернової угоди, вони поставили свої вимоги. Це е, розблокувати Россільхозбанк, це е, відновити роботу аміакопроводу Тольятті-Одеса, це е, зняти санкції з експорту добрив е, російських і так далі.
Аміакопроводу.
Я думаю, що там будуть якісь шукатись компроміси, але ці речі, про які е, потребує Росія, я думаю, навряд чи будуть виконані, тому що Захід категорично проти. Що стосується експорту російського зерна, як в межах продовольчої безпеки ООН і так далі, то вони експортують його. Там проблем немає з експортом, ніхто не забороняв експорт продовольства. І наше крадене зерно виходить на зовнішні ринки, і їхнє зерно. А от е, ця ситуація, яка приносить достатній прибуток бюджету Російської Федерації, який вона використовує на війну проти України, Звичайно, ці речі, я думаю, навряд чи будуть розблоковані. Я думаю, вони знайдуть якісь спільні точки дотику, я думаю, по питаннях Сирії, по питаннях Лівії, Південного Кавказу, тому що там, ну, достатньо серйозні питання. Я надію, що зернова угода буде відновлена.
Дякуємо за те, що завітали до нашої студії. Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання, був нашим гостем.